Вашингтонський договір, так званий північно-атлантичний договір, там 14 пунктів. Їх за всі ці 76 років ніхто не міняв, жодного слова там не змінювали. Тому це абсолютно неможливо. І в статуті НАТО сказано, що зона відповідальності Альянсу це. Євроатлантична спільнота, і, зокрема, там пункт 11 сказано про те, що кожна європейська країна, яка є демократичною, визнає цей статут, вносить свій внесок безпеки Європи, може бути членом цієї організації. Тому виокремити якусь країну е, спеціально, щоб вона не була членом цієї структури, просто це нелогічно. Це не відповідає абсолютно міжнародним підходам і принципам. Тому тут ряд. Е, пунктів які стосуються безпеки україни і гарантій безпеки для україни вони в цьому в цій пропозиції яка була вони абсолютно недоречні недолугі і виглядають викликають тільки подив